Завдання на сезон – місце в першій п'ятірці. Таку програму мінімум керівництво футбольного клубу «Буковина» поставило перед гравцями та тренерським штабом напередодні стартового поєдинку першості України з футболу в першій лізі між Буковиною та ФК Полтавою. Відбулася прес-конференція, на якій представили новачків команди, а також розповіли про останні новини з табору чернівецької команди та плани на новий футбольний сезон 2012-2013 років. Олександр Коркоїл знає більше.
Виходити в прем'єр-лігу Буковині поки що зарано. Для цього необхідно розвинути інфраструктуру та набратися досвіду. Однак пасти задніх в першій лізі чернівецький колектив наміру не має. Завдання на сезон керівництво поставило чітке.
В цьому році як мінімум бути в п'ятірці. Це мінімум. А далі подивимося. Задача є мінімум і максимум. Ми будемо, програма мінімум в п'ятірки цього року.
За словами головного тренера Буковини Вадима Зайця, з кожним сезоном команда тільки додає, а це значить, що змін в тренувальному процесі не передбачається. Однак тренерський штаб постійно слідкує за тенденціями сучасного футболу і використовує новинки під час тренувань. Щодо змін в складі, то в міжсезоння колектив покинули п'ятеро гравців основи. На їх місце прийшла п'ятірка новачків.
Поэтому те ребята, которые новые пришли, это однозначно усиление нашего клуба. Это амбициозные футболисты, которые стремятся попасть в премьер-лигу. А зеленое поле покажет, правы наши шаги в этом плане или не правы. Хотя я уверен, что команда «Буковина» в этом сезоне будет намного сильнее, чем в прошлом году.
Вадим Заяць поділився думками стосовно перспектив буковинських вихованців футболу. Коуч зазначає, що місцеві юні футболісти поки що не готові серйозно підсилити команду. Однак потенціал молоді дійсно великий. Тренер привідкрив завісу щодо ще одного гучного трансферу літа. В колектив може повернутися екс-гравець Буковини, Шахтаря та Зорі Максим Ілюк.
Максимом Илюком генеральный директор дал задачу, мы вели переговоры, но на сегодняшний день он травмирован, но есть предварительная договоренность, если он в течение 3 недель отойдет, он будет в составе «Буковины».
Наразі чернівецьку команду підсилили п'ятеро новачків. Це воротар Когут та польові гравці Ятленко, Аблітаров, Зозуля та Якименко. Тренерський штаб Буковини розраховує на їх допомогу вже в суботньому матчі з ФК Полтавою. На підтримку ж вболівальників очікує і капітан Руслан Гунчак.
Потрібно вболівальникам постійно підтримувати і постійно кричати «Вперед, Буковина!» І словами цими навіть не можу пересказати, тому що всередині, навіть в душі, так перевертаєшся, і навіть ти не можеш бігти, сил немає, але ти до кінця, а навіть особливо останні ігри, Запоріжжя, Севастополь, коли кричали, ми до останньої хвилини билися і добилися результату.
Надіємося, що Буковина зможе зламати нещасливу традицію невдалих стартів та вже в першому домашньому поєдинку 14 липня здолає футбольний клуб Полтаву. Чернівецький репортер також бажає команді успіху та закликає буковинців прийти підтримати улюблену команду на стадіон. Олександр Коркоїл, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.